Ікс, день вам добрий, сьогодні у нас 42-й епізод, і я зараз або буду скидувати плота для наших дітей, або спробую потихеньку прикінчити отих от щелкунів.
А, черт.
Який я радий, що ви сліпі. Так, ще один. Паршиво, що я стрілу свою забрати не зміг. Вона наче не зламалась, але все одно. Так. Те, що зброя трясеться, реально треба виправляти. Всього лише 4 стріли залишилось. Мені це не подобається. 5 стріл. Чудово. Ще одну свою стрілу я десь провтикав свій час. Записка. Що пише нам Иш? Вчера я встретил людей, которые не хотели меня пристрелить. Даже удивительно. Мы поторговали и разошлись каждой своей дорогой. С ними были дети, очень напуганные, надо сказать. Я чуть не рассказал им о своем логове. А если они такие же, как и все остальные, а если? Знаете что, мне плевать. На кой черт выживать, если даже анекдот рассказать некому? Завтра попробую их разыскать. Надеюсь, они пойдут со мной. Иш. Да, Иш. Цікаво, вони пішли з тобою? Чи не пішли? Чи знайдемо ми Іша в живих? Дивіться в нашому серіалі Last of Us. Ту-ру-ру. Так. Ну що ж. Плот.
Да! Жив пока.
Хопля. І я за ним. Не хочеш? Занадто старий для таких трюків зістрибнути вниз. Хопля. Погнали.
О, опять плот.
Давай, Элли.
Ух ты, неплохо придумано.
Як вдало, що ці
Скорей бы отсюда выбраться.
штуки для контейнерів, для перевозки контейнерів тут так часто зустрічаються. Куди мені тебе тягнути? Отут наче нормально.
Посмотри, жив ли еще генератор.
Понеслась! И опа!
Обалдеть. Неужто получилось? Ага, сплю.
А тепер витягніть, будь ласка, мене з води. Ага, хтось витягне. О, чудово, мене витягнуть з води. Мене цікаво,
Давай руку.
чого ви мене не почекали перед тим, як натаскати тут мені.
Фух. А вы крутые ребята, что я могу сказать?
Мы с Джоэлом профи.
Дайте мені вогнемета, я стану справжнім профі. Або гармату, яку я можу засаджувати. А, я і забув, що тут ліхтарик сідає. Так давно ним вже не користувався.
Что тут такое?
Думаешь, там могут быть люди?
Возможно.
Мы правда туда пойдем?
О, інструменти нові. Значить, скоро я можу апгрейди робити. Раз ви дали мені інструменти. Можливо, тут навіть люди будуть. О, бе, забув, про що потякав. Давайте спробуємо, щоб нашу дупу розірвали на шматки.
Черт.
Звуковая ловушка.
Сигнализация такая.
Я ничего не слышу.
Раньше здесь кто-то жил. Но, похоже, уже не живет.
А как тут можно жить?
Нормально, если считаешь, что здесь безопасно.
Фу.
Впевніться, що двері зачинені. Питайте про пароль, якщо не знаєте відвідувача. Щось там, щось десь і бла-бла-бла. Щось там стосовно ігор.
Чо? Біжіть в хованку, якщо ви чуєте крик. Начебто таке написано щось. Так, що тут у нас? Оу! <clears throat> Обріз. Чудово. Нове оружие коротиш. А, воно замість пістолета. Так це взагалі класно. Револьвер 4 набої. Коротиш заряджений, у нього тільки 2 набої. Так. Поки що буде револьвер, коротиш і гвинтівка. Добре. Добре. Ви сюди. О, книжка. Увеличение радиуса поражения мин. Эффективность самодельного взрывного устройства во многом зависит от его корпуса. Тепер у мене бомби будуть вибухати сильніше. Цікаво. Посуньтесь. Таблетоси. Чудово. Тепер коливання зброї зменшимо. А далі хрін його знає, що робити. Максимальне здоров'я не обов'язково. Та тут, в принципі, тільки коливання зброї і майстер ножа збільшувати, але на них треба стільки ресурсів, що я не знаю, коли я зможу це все зробити. Так, тут у нас тупик. Тупик. Тупик? Начебто тупик. І нічого цінного більше немає. Підручник, якісь пару матеріалів. Тряпки і аптечки, які я зараз не можу використовувати. Алкоголю не вистачає, щоб аптечку виготовити. Треба було замість коктейля Молотова ще одну аптечку виготовляти. Або почекати, поки я в минулому епізоді розібрався б з тим блокпостом.
Слышишь? Зараженные.
Тихо.
Так, їх поки що не видно. Два, три. Раз, два.
Офигеть, Джоэл!
Да-да-да-да-да-да. Подсмикався і досить.
Да, теперь догадываюсь, что с ними произошло.
Раз тут щелкун, они давно отсюда ушли.
Надо идти вперед и надеяться, что этих тварей не осталось.
Так.
Хотя надежды мало.
А вперед це в яку сторону? Сюди чи туди? Потому що я якось так не розумію. Не понимаю я. О, можна подивитись, який зріст у Джоела в футах. 5 і 6 кількість. Не знаю, як там правильно рахувати. Що тут у нас? Тут у нас труп згнивший. Миючі засоби. Жодної пляшки алкоголю. Зато є записка від Іша, напевно. Привет, Сьюзен. Хочу сказать, что с дождевыми баками мы здорово придумали. Нам больше не нужно ходить за водой. Теперь она всегда под рукой. Я даже дал детям водяные пистолеты и, разумеется, весь день ходил мокрый. Если тебе это не нравится, только скажи, я их отберу. Увидимся за ужином. Предупреждаю, Кайл опять готовит свой мясной рулет. Иш. О, у когось ліхтарик сів. Або це у нашого головного героя сіло. Реально, взагалі ресурсів панти. Ех, я, звичайно, розумію, що тут пекло відбувається і тому подібне, і люди з горя тут спились, напевно, щоб не стати зомбаками. Ті ж самі написи. О, американські таргани, які бояться світла, куди ви залізли?
Двері, які відчиняються ножиком. Ні, не відчиняються ножиком. Натомість вони просто відчиняються. Дитячі іграшки. Записка. Мы в ловушке. Со мной остались только малыши. Всех остальных, похоже, убили. Зараженные ломятся в дверь. Не знаю, сколько мы продержимся. Если Иш и остальные все-таки живы, может быть, они нас спасут. Если нет, я сделаю все быстро. Кайл. А вот
Кошмар.
і трупи дітей. І їх вирішили розробники прикрити, щоб не було занадто образливо для когось там. Так, що тут ще таке є? Ще деталі. Ще хвилин 5-10, варто вже, напевно, завершати епізод. Ну що ж, окрім трупів, тут начебто більше нічого нема цінного. Хоча наші герої такі, що трупи не їдять. О, цей звук. Це або труби, або товстун ще один тут десь шастає. В будь-якому випадку паршиво.
Смотри, может, это выход?
Может быть. Высоко. Не подсадишь. Поищем другой способ залезть.
Дають мені дофіга вибухових матеріалів. Да, реально. Звук такий, що зараз на мене вилізе дуже товстий та страшний дядько. Чи дідько. Що ти сюди дивишся? Хочеш туди полізти? Напевно, нам туди доведеться лізти.
Сэм!
Ага, я в порядке.
Это я. Наверное, какая-то ловушка сработала. Генри, помоги поднять.
Да, жутковато.
Да, знаю, как всегда.
Щелкуны!
Что?
Она не поддается!
Скорее, уходите отсюда!
Сэм, будь рядом!
Генри, сваливаем к чертям!
Береги его!
Ну!
Дофіга їх нападало там з того місця, куди ви хотіли підійматись.
Все будет хорошо. Малыш, давай попробуем поискать выход, хорошо?
Поки я тут все обкрадаю.
Ладно.
Алкоголь. Аптечка. Так. Значить, лук та стріли проти щелкунів.
Ты их видел?
Держись сзади. Я бегу, ты за мной.
Так, у нас троє не щелкунів, один щелкун точно. А може у нас більше щелкунів. От ти от ходиш тут. І всіх руками переб'ю. І помер. І ножи закінчились. Дожились. Так, отже. Якщо я зараз завершу, епізод буде коротким. Так. <clears throat> Що мені з вами робити? Як ви мене чуєте, скажіть, будь ласка.
Коротше, рестарт за допомогою щелкуна, і зараз буду думати, що його робити. Як мене нафіг почули? Стріл всього лише 5. Тобто треба бути взагалі економним. Це надовго. Це реально надовго. Або тут брати в руки щось, зброю якусь, та нафіг всіх перебивати. Або чорт його знає. Та якого біса? Тут що, звук гучніше, я не розумію. Довбаний бардак вже пару епізодів підряд.
Ай, задрало. Зараз знову заб'ють. Ух, трындець просто. Ладно, одна остання спроба на цей епізод. Що вийде, те вийде. В наступному епізоді буду пробувати по-новому. Це марнотратство. Дві стріли на одного. Так.
Так. І 4 залишилось, якщо вірити тому, що я бачу. Можливо, так і краще робити. Чого тут тільки одні жінки? Так. Витрачає набої на потужну зброю. Двоє залишилось, так? Ах ти ж. Остання виживша дурна тварина. Помри вже.
Мы живы?
Пошли дальше. Ты цел?
Фу, хай йому грець.
Да.
Так, що у нас з набоями? Тут можна перезарядити. Лук, на жаль, вийшов із ладу на деякий час. Зато у мене вогнепальної зброї до біса.
Так, тут у нас дробовик з одним набоєм. О. Напевно, на цьому завершу я цей епізод. Зустрінемось в 43-му епізоді вже. І подивимось, що далі, бо це все якось аж затягнуто. Тут епізод і так близько 40 хвилин вийшов. А може і 30, не знаю. Бувайте, коротше, до наступної серії.